Українські студенти незабаром будуть платити по три тисячі євро за рік за навчання. Деякі представники влади вважають, що це адекватна, правильна, справедлива, оце слово ми часто чуємо в контексті справедливий мир, так от це справедлива ціна. Тобто в державі, в якій п'ятдесят відсотків населення, за даними Держкомстату, проживає на менше ніж п'ятнадцять тисяч гривень, тобто це навіть не п'ятсот євро, це триста євро, так от в державі, де половина населення країни проживає на триста євро, оплата за навчання має бути три тисячі євро на рік. Як вам така ініціатива? І ця ініціатива від суботи розгорається на профільних ресурсах Міністерства освіти і науки України. Різні люди коментують, але проблема в тому, що ми живемо в країні, в якій а, все побудовано за одним дуже цікавим принципом. Є моя думка і неправильна. І от що б суспільство не говорило, які б аргументи суспільство не приводило, чиновник, який транслює свою думку, він ніколи не відступить, бо в нього є місце, звідки він може цю думку нав'язувати громадянам. І немає, на жаль, в державі запобіжників, які б пояснили цій людині або цим людям, що вони не праві. І проблема в тому, що громадян від таких людей ніхто не захищає. Тому що інколи ці люди захищаються кимось дуже високим. І на отих високих, на жаль, немає впливу наш, навіть наша влада. Нещодавно Володимир Олександрович Зеленський, виступаючи в Європі, сказав, що не потрібно орієнтуватись на Америку. Потрібно мати мужність самостійно визначати всі ті процеси, які є. Зокрема, це він звертався до очільників Європейського Союзу, до європейських країн. Тоді виникає питання, а чому в нашій країні є чиновники, є посадовці, які колись такі були демократи, так боролися за свободу слова, які, добравшись до крісел, в яких вони сидять, стали абсолютними диктаторами, диктаторами власної точки зору. І їх нічого не обходить. Ні аргументи, ні контраргументи, ні те, як живуть люди, їм байдуже. Вони просто внаглу транслюють свою думку. І нічого їх більше не хвилює. От вони вигадали, що ви платите за освіту мало. І все. І вони будуть гнуть, нагинать. І байдуже.
А тепер щодо освіти. В Україні освіта, тут багато буде аспектів, це не стосується тільки освіти. Це от стосується всіх процесів, які є. Давайте почнемо перше. Цього року в Україні введена хороша система грантового навчання, грантової оплати. Ще до повномасштабної війни я пропонував відійти від бюджету і запропонувати гранти. Хтось в державі почув і зробив це абсолютно по-дикому. Чому по-дикому? Почалось все з хорошого. Держава вирішила співфінансувати, ми от одного чиновника послухаємо від МОН, держава вирішила співфінансувати контракт. Тобто, якщо ви вчитесь нормально і здали ен ем те, ну це вступні іспити, на сто п'ятдесят балів із двохсот, держава вам дає п'ятнадцять тисяч. На, якщо твій контракт коштує двадцять п'ять в е, приватних або державних університетах, то ти будеш доплачувати лише десять тисяч на рік за навчання. Якщо ти склав на сто сімдесят е, твої вступні іспити, то на тобі двадцять п'ять тисяч, інколи навіть більше. І якщо контракт коштує умовно тридцять тисяч на рік, то ти доплачуєш всього п'ять тисяч. Класна система, правда? Класна. Якби не одне «но». Якби не одне «но». В нашій країні, на жаль, часто буває така схема. Тобі в одну кишеню кладуть, а з іншої ще більше виймають. І от держава, давши грантові кошти студентам, студентам, змушує університети перейти на так звану індикативну вартість надання послуг. Що це означає? Є університет, який вирішив, порахував, що навчання одного студента йому обходиться, ну, умовно, в тридцять тисяч. Але цей університет подає на грант участь, і йому в, там, в МОНі кажуть, ну не тільки в МОНі, в різних структурах кажуть: ні, друже, ти не можеш вчити за тридцять тисяч. Ти вчиш неякісно. Ти повинен, якщо хочеш, щоб ми давали студентам, які йдуть до тебе, грант, ти повинен підвищити ціну на навчання до тридцяти семи, до сорока, до сорока двох, до сорока п'яти по-різному в різних університетах і в різних регіонах. І от студент, який міг би вчитися умовно за тридцять тисяч гривень, він приходить до університету, де встановили йому вже сорок п'ять. Так він платив тридцять, тут йому дали грант в п'ятнадцять тисяч, і виходить, що він заплатив грант, а зверху знову ті ж самі тридцять.
Хитро, правда? Хитро. Але проблема в тому полягає, що є частина студентів, які гранту не отримали. Це ті студенти, які здали на сто сорок, на сто тридцять балів, на сто двадцять балів, на сто п'ять балів. То для них буде ціна вже не тридцять, а сорок п'ять. Раніше ці студенти прийшли б на тридцять тисяч гривень, а тепер вони прийдуть на сорок п'ять. Тому що держава так зробила. Держава отаким чином поставилась до університетів. Держава каже, хочеш бути в грантовій системі? Тоді, будь ласка, підписуй собі вищу ціну. А те, що частина студентів, які не здали на сто п'ятдесят і вище, гранта не отримують і змушені будуть платити підвищену ціну, це нікого не цікавить. І в результаті, давши гранти, держава одним трішки дала, а з інших трішки забере. Як вам такий підхід? Як вам такий підхід до громадян з боку держави? А тепер давайте подивимося на цю проблему з іншого боку. А куди йдуть оці кошти підвищення? Вони йдуть викладачам на оплату праці? Ні. Вони йдуть на індексацію? Ні. Кому вони йдуть? Куди вони йдуть? Вони йдуть на матеріально-технічну базу в університеті? А ви давно проходились по гуртожиткам університетів, по лабораторіям університетів, по е, навчальним аудиторіям університетів? Давно бували? Пройдіться в ка пе і, в НАУ, зараз перейменований, пройдіться. Це топові університети, це національні університети. Пройдіться і подивіться, в якому вони стані. До речі, вчора з'явилася інформація про ректора ка пе і новоспеченого, який нібито там плагіат має в дисертації. Пишуть, що замінив слово «Росія» на слово «Україна» і вийшла в нього дисертація. Не знаю, це пишуть ЗМІ, але і таке буває. І таке буває, і не раз таке буває. І в чиновників таке бувало. Навіть деякі від... скасовували свої наукові ступені вчені звання. Це, знаєте, дуже хитра схема. Тебе зловили, а ти... А я відмовляюсь. О, ти молодець, ти відмовився. Отак у нас відбувається. І ми при цьому ще розповідаємо про якість освіти. Давайте наступний аспект розглянемо. А може сьогодні вся Україна, вся Україна дітей здати на сто п'ятдесят, на сто сімдесят балів ен ем те, оці вступні іспити? Світла періодично не було. Холодно, страшно, стреси. Коли над тобою пролітає балістика і бахає за п'ятдесят метрів від тебе, по собі знаю, ти два дні нічого не хочеш. І вся твоя увага розсіяна, серце болить.
Наслідки для здоров'я ще потім будуть. І це в дітей є. Це є в дітей. У мене навіть кіт, коли почув оцей вибух біля будинку, в нього серце розривалось. Так це кіт, який не розуміє, що відбувається. Він просто почув вибух страшний. А що з дітьми буває? Що буває з дітками, у яких батьки на фронті, у яких мами змушені працювати вдвічі більше, які періодично то в бабусі, то в сусідів, то ще що-небудь? Чому держава дозволяє собі так цинічно, так неемпатично відноситись до власних громадян? Поясніть мені, будь ласка, на кого працюють такі чиновники, які дозволяють собі так відноситись до громадян і так цинічно не враховувати те, що відбувається в Україні? Поясніть мені, поясніть їм, бо ви ж постійно мовчите, ви всі мовчите. А вони, один їх, два, три, п'ять їх сидить, і от так з вас, от так. А ми всі ковтаємо. Що ковтаємо? Приватну думку однієї людини, яка взяла цю думку незрозуміло звідки? Звідки вони взяли ці думки? Звідки вони взяли ці ідеї? Їм хтось зверху їх спустив? Чи це людина сама придумала? Якщо людина сама придумала таку ахінею, що вона робить на державній посаді? Чому ця людина продовжує управляти процесами? Чому? Якщо це людині спустили згори цю ахінею, тоді де органи влади, центральні органи влади, які, як сказав Володимир Олександрович, повинні самостійно вирішувати в себе в державах свої процеси? Хіба ви не бачите, в яких умовах діти готуються до екзаменів? Це потрібно зараз нашим дітям надіть відро на голову у вигляді надвисоких цін? Сім'ям, які і так страждають від того, що роботи немає, грошей немає, стреси і так далі. А тепер є ще один момент. Оцей момент ще важливіший. Нещодавно я був у Закарпатті, в Ужгороді. І там, там представники університетської спільноти розповідали мені, що в них є проблема з набором студентів. Знаєте чому? А тому що в Ужгороді там буквально взяти тапок, кинуть, і тапок буде вже за кордоном. Бо місто стоїть на кордоні. І знаєте, що там, де тапок падає, відбувається з молоддю нашою? Там держава, яка межує з Україною в Ужгороді, пропонує нашим студентам безкоштовну освіту вищу. Безкоштовно.
Не за три тисячі, як іноземним студентам, хоча могло би бути. Не за п'ятнадцять тисяч, не за тисячу євро. Безкоштовно. Так є в Німеччині, так є в деяких університетах Франції, так є в деяких університетах Польщі, так є в деяких університетах Литви, Латвії, Естонії і так далі. То в мене виникає питання. Це оцей той, хто пропонує таку дорожнечу для наших студентів. Чи не є це програма викинуть наших студентів за кордон, щоб вони туди поїхали, там вчитися і там залишитися? Виникає питання, кому і чому служать люди, які абсолютно ігнорують, що відбувається в країні, і абсолютно ігнорують те, що потрібно сьогодні для країни. Сьогодні для країни потрібно максимально зберегти молодь, максимально мотивувати бути тут. Ні, ми будемо розповідати за мобілізацію в двадцять один рік, ми будемо нав'язувати базову загальну військову підготовку з прийняттям присяги і неможливістю отримання диплома про вищу освіту, якщо ти це не пройшов. Ми будемо говорити про три тисячі євро, бо якість, якість. Нам не дітей зберегти потрібно, нам потрібна дискусія абстрактна про якість. Причому часто цю дискусію ведуть люди, які самі позамовляли собі дисертації, щоб сісти на свої посади. І вони нам розказують про якість. Це не освіта, це не чиновники, це сором. Сором і нерозуміння важливості своєї ж молоді. Складна ця тема, але, на жаль, ми мусимо її піднімати. І я дуже сподіваюся, що оця ахінея, вона зітреться, ніби недорозуміння. І оті люди, які оце придумали, вийдуть перед українським народом і скажуть: ви вибачте, ми пожартували. Це був такий жарт, не смішний, але ми хотіли, щоб, ну, подивитися на вашу реакцію. Що ви всі хочете бути в Україні. І, коротше, викручуйтесь якось. Бо те, що ви придумали, це ахінея, яка не на користь Україні. І оце це серйозні слова. Це не на користь Україні. Це ви щось придумали не для нас. Можливо, для когось, кому ви насправді служите. І в даному випадку це не український народ.
Телеграм, Ютуб, тут підписуйтесь. Підписуйтесь, нас має бути більше. Ми не повинні довіряти свою долю приватній думці, думці якоїсь приватної людини, мотиви якої незрозумілі.